Ти вже знаєш, що щитовидна залоза – це справжній двигун нашого організму. І якщо її підтримати правильним харчуванням, вона працює як годинник. Але сьогодні поговоримо про інше, про те, що їй заважає, що ми їмо або робимо щодня, навіть не підозрюючи, що саме це може заважати щитовідці працювати нормально. До речі, якщо ти не бачив попереднього відео, де я розповідав, що саме потрібно щитовидній залозі для нормальної роботи, обов'язково подивись. Я залишу посилання в описі. Там усе просто, без складних слів і з реальними порадами, які я сам застосовую. Говоритиму відверто, як є, без залякувань, але і без замовчування. А якщо відео буде для тебе корисним, буду щиро вдячний за лайк і коментар. Це дуже допомагає розвивати канал і дає мені розуміння, що тема справді важлива. І якщо хоч один пункт із цього списку тобі знайомий, не засмучуйся. Головне побачити проблему і потроху змінювати. А в кінці розкажу, як я сам на це подивився і що почав робити інакше. Продукти, які можуть шкодити щитовидній залозі. Перше – це соя та продукти з неї. Соя здається корисною – білок, легкість, вегетаріанський варіант. Але в надмірній кількості вона може гальмувати засвоєння йоду. Особливо це важливо для тих, у кого вже є проблеми з щитовидною або її гормональний фон нестабільний. Що маю на увазі? Соєве молоко, тофу, соєві соуси – усе це можна їсти, але не щодня і не літрами. Помірність – це ключ. Друге – хрестоцвітні овочі в сирому вигляді. Це брокколі, цвітна капуста, брюссельська капуста, капуста звичайна. Вони дуже корисні, але якщо їсти їх у сирому вигляді і багато, вони можуть впливати на засвоєння йоду. Просте рішення – варити, тушкувати, запікати. У такому вигляді вони безпечні, тож не відмовляйтеся від них, просто готуйте термічно. Третє – надлишок йоду. Так, звучить дивно після першого відео, але надлишок йоду – це теж проблема. Якщо почати пити добавки, їсти багато йодованих продуктів, ще й водорості щодня, це може навантажити щитовидку і викликати зворотню реакцію. Висновок – йод потрібен, але в розумній кількості. Якщо є сумніви, краще зробити аналіз і точно знати, скільки потрібно саме тобі. Четверте – це фастфуд та оброблені продукти. Все просто, там немає нічого корисного для щитовидки. Трансжири, зайвий цукор, консерванти – усе це порушує обмін речовин і створює хронічне запалення. П'яте – глютен, особливо при аутоімунних проблемах. Якщо у тебе є підозра або діагноз аутоімунний тиреоїдит, глютен може бути фактором, що загострює ситуацію. Це не значить, що його не можна взагалі, але якщо є проблема, має сенс спробувати безглютенову дієту, хоча б навіть на місяць подивитися, як реагує організм.
Звички, які краще змінити. Хронічний стрес. Стрес пригнічує щитовидну через гормон кортизол. Якщо ти постійно в напрузі, не спиш нормально, усе вирішуєш на ходу, це виснажує організм. І першою страждає саме ендокринна система. Спробуй робити паузи. Не обов'язково медитувати. Просто вимкни телефон, вийди на вулицю, помовчи 10 хвилин. Це вже величезна користь для щитовидки. Недосипання. Сон – це час, коли щитовидка відновлюється. Якщо регулярно спати менше, ніж 6-7 годин, гормональна система не встигає перезавантажитись. Я сам раніше думав, ніч не досплю, удень дожену, але це не працює. Організм хоче ритму, і щитовидка також. Куріння та алкоголь. Куріння порушує роботу щитовидної залози напряму, впливає на засвоєння йоду, пошкоджує клітини. Алкоголь пригнічує роботу всієї ендокринної системи. Тут усе просто, чим менше, тим краще. А якщо є можливість, відмовитися зовсім. Це одна з найкращих інвестицій у здоров'я. Знаєш, я теж колись не замислювався над цими речами і їв усе підряд, пив каву замість сніданку, не висипався. А потім почалися дивні симптоми: втома, холод, млявість. Я не лікар, але точно знаю, щитовидка не любить крайнощів. Тому тепер я думаю, перш ніж щось з'їсти, вчуся не поспішати і, найважливіше, слухаю своє тіло, бо саме воно завжди знає, коли щось не так. Твоя щитовидка не ворог, це твій помічник, і якщо трохи допомогти їй, вона відповість вдячністю. Якщо це відео було корисним, не забудь підтримати його лайком. Підпишись на канал і напиши кілька слів у коментарі. Це справді важливо, особливо для тих, хто вже цінує чесні і прості поради. І пам'ятаємо, здоров'я починається з наших тарілок, думок і звичок. До зустрічі на каналі Кухня Здоров'я.